Вітаю вас, малята! Сьогодні я запрошую вас на ярмарок. Подивіться, ось базар, різний є для всіх товар. Можна все отут знайти та захочеш щось і купи. З давних давен в Україні пора збирання врожаю закінчувалась яскравими багатими ярмарками. Кожен приносив на ярмарок все, що вродило. Одне везуть, щоб продати, друге, щоб купити. І обов'язково на ярмарку лунають українські народні пісні, проводяться різноманітні ігри. Наш український народ здавна славився своїми умільцями ремеслами. На ярмарок свої вироби приносили гончарі, бондарі, шевці, столяри, вишивальниці, мірошники та пекарі. Тут торгує своїми виробами гончар. Гончарство – це вироблення посуду та інших речей із глини. Гончари виробляють свої вироби на спеціальному пристрої – гончарному крузі. Готовий вироб майстер поливав водою, а потім опалював у печі. Малята, погляньте! Тут свої вироби демонструє бондар. Бондарство – вид деревообробного промислу, пов'язане з виготовленням бочок, діжок, барил, цебер. Ці вироби виготовляли з дерева. А ось цей майстер – це столяр. Столярство – вид деревообробного промислу. Виготовлення хатного начиння, лав, столів, скринь, табуреток та стільців. А ось свій виріб пропонує вишивальниці. Погляньте, які гарні вишиті рушники, сорочки, подушки. В кожен виріб вкладена велика праця, тому їх бережуть із поколінь в поколінь. Тут свої вироби пропонують ткачі. Ткацтво – це виготовлення необробних текстильних тканин на ткацькому верстаті. Здавна ткали килими, ремені, рогожі. Матеріалом були волокна з вовни, коноплі та льону. Ще існує таке ремесло, як плетіння. Майстри свої вироби плетуть з різноманітної еластичної сировини. Це може бути солома, лоза, очерет. Умільці з них виготовляють різне господарське начиння. Також на ярмарок свої вироби привозять ковалі. Ковальство – одне з найдавніших ремесел України. Ковалями були дуже чоловіки. З металу вони кували плуги, коси, мотиги, серпи та підкови для коней. Пройшов час, і українські ремесла забулися, адже з'явилась можливість виготовляти схожі предмети вжитку значно швидше і легше. Тому такі ремесла потрібно берегти, адже вони несуть в собі багатовікову історію. Дітки, сьогодні ми познайомились з народними ремеслами. Зберігайте традиції та любіть Україну. До побачення!